Зі святом чудовим усіх вас вітаю! Добробуту, затишку, родинного тепла хочу побажати усім сьогодні у цей день. Нехай Господь Бог благословить вас усіх на добрі справи та високі вчинки. Я хочу запросити до слова Житомирського міського голову Сергія Сухомліна та депутата Верховної Ради Борислава Розенблата.
Добрий вечір, Житомир! Сьогодні велика радість нашій землі. Сьогодні прийшов Святий Миколай, і в кожну оселю, в кожну родину він приніс своє тепле серце, свою теплу душу. Він зробив так, щоб всім дійсно сьогодні було трошки радісніше. Сьогодні від всіх нас, ті, хто дійсно дбає про те, щоб сьогодні Житомир став справді європейським містом. Ми хочемо привітати вас всіх і побажати міцного здоров'я. І я хочу з великою радістю передати слово міському голові, який долучився і зробив все для того, щоб сьогодні Житомир мав один із найкращих. Не тільки площу нашу, а міста. Якщо пам'ятаєте, ми починали тут 3 роки тому назад з маленьких декілька домиків, які зробили для того, щоб сказати, що є в Житомирі місце, де буде весілля і буде радість. Тепер подивіться, 3 площі Житомира об'єднані в одну. І це завдяки тому, що дійсно є ви. Ви нас підтримуєте, ми для вас це робимо. Сергій Іванович, будь ласка.
Пользуясь нагодою, я хочу подякувати Борису Соломоновичу за те, що він, як Святий Миколай, в цьому році приніс в наші лікарні обладнання на 16 мільйонів гривень. І тому дякую вам, Святий Миколай, Борис Соломонович. Вот. Житомиряни, зі святом вас! Я хочу, щоб в цей день Святим Миколаєм в нашій оселі прийшов мир. Це нам дуже потрібно. Я хочу, щоб в нашій оселі прийшов добробут, злагода і мир. Зі святом всіх! Бажаю всім веселих різдвяних свят, новорічних свят. І сьогодні разом з вами ми зараз запалимо разом нашу новорічну ялинку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ялиночко, гори!
Ось і настав час запалити новорічні вогні. Нехай наше свято прикрасять вони. Хай пісня весела над нами лунає, і наша ялинка вогнями яскравими сяє.